Якась сумна погода за вікном. Дощ, дощ, і де він той дощ? І світла немає нормального. Ну, дощ то й дощ, погода то й погода. Ось який чайок у нас з дідом. Ох, і чайок. Оце такий мені сподобався чай. Ох, і сподобався. Тепер його тільки й п'ю. Ну, пока. Так, коржики є. Таке варення достало, воно наче... Ох, і добре. Таке прямо смачне.
А що воно?
Це ж агрус. Бач, я його варила, варила. Нормально, кучі держиться. Таке на вкус, трошки кисленьке, чуть-чуть з такою кислинкою. Яке ж воно смачне. Смачнюще то смачнюще. Так що всім доброго ранку, доброго здоров'я. А ми з дідом будемо чайок смакувати. Ой, хороший чайок такий. Так що, дід, давай, тільки дивись, чи воно, та воно не гаряче, навірно.
Та й.
Так що давай будемо смакувати. З лимончиками, з усім, як подобається. Дивись, бо гаряче хватаєш. І не сьорбай так сильно.
А чого воно не солодке? Ти сахару?
Не солодка, ти ж понімаєш, що воно із варенням їсться, і з коржичками, і...
А. А.
Да, дід, представляєш, ти наче перший раз бачиш.
Я привик сахару кидати.
Ні, я так не привикла. Ти, ти знаєш, я сахару не їм вообще.
Знаю, не їж.
Ну, він цукор називається в нас.
Ти не їж, я буду їсти.
Я. А ти привик каву і з цукром.
Де? І з цукром, і медом.
Ні, не з медом ти, а з молоком згущеним. Меду я тобі не даю, бо ти його сильно швидко їси. Я як їм, то я їм ложечкою акуратно, і я його довго їм, бо знаю, що воно яке, вітамінне.
Ага.
А ти його з баночки можеш за день з'їсти. Там не буде ніякої користі. Тому ось будемо їсти сьогодні оце варення. Воно вже стоїть два годи, стільки ж воно буде стояти.
М.
А ти боїшся піти взяти і поїсти щось смачного. Тільки треба принести і поставити. Тепер я його буду носити, а ти бери і їж.
Да. Хорошо носи.
Да, бери і їж. Бо воно не вічне. Так, ну ладно. Уже мені сильно чаю захотілося.
Я ж тебе замість чого брав, щоб ти мені носила.
Я щас принесу. Так що не сильно.
Подавала.
Да, да, да.
А, а я.
Розмічтався. Ти бач, який дід. Ще й мечтать любить, да?
А я.
А знаєш, що мечтать не вредно.
Да.
Їж тихенько. Так, ну давай, бо я теж хочу. Ти мене тут смішиш, розвлікаєш. І чай замерз там в мене.
Лимонів у воду накришила. Тепер п'ю воду чисту та ще й з лимонами. Ну, кажуть, що корисно так. Тим більше осінь починає холоднішати. Лимонів зараз хватає. Так що рекомендую усім і чай, і воду з лимонами. Але не тільки в холода. Для організму вони завжди, завжди корисні. От так. А це вже й вечеря. У мене сьогодні вечеря буде дієтична. Трошки картошки і побільше буряка червоного. Я рішила діда такою вечерю пригостити. Ну він крутить носом щось. Йому щось не нравиться. Ну, ну чого тобі не нравиться? Воно таке смачне. Так що прийдеться їсти. Отак. Смачна, смачна. Та вона не сильно дієтична, бо стільки слівок там у тій картоплі, то я не знаю, чи вона дієтична, чи ні ця вечеря. Ну, бурячок, да, такий бурячок я вважаю. Он. Нажарила багато цибулі, а потім натерла буряк варений. І тушила, тушила, і добавляла томатну пасту свою. Це таке смакотіще, це таке смакотіще. Я таке можу цілими днями їсти. Мені більше нічого не треба. А дід з мене сміється. От, от противний, аж лопне скоро. Ти хіба ж так можна, га? Чого ж ти мене підставляєш? Маєш совість же, старий. Сидить і сміється з мене. От гад старий, а? Ну що йому це зробити? Ну йди на кухню, не ходь зо мною. Що там в тебе ще є?
Леті потроху.
У плиті, у плиті більше топить не будеш, бо я вже мокра вся. На дворі тепло, в хаті тепло, скільки ж можна топити. Бач, яке воно смачненьке. А? Ох і смачненьке, якби ти тільки знав, попробуй. Ммм, ням-ням.
<laughs> Ням-ням. Так, ну ладно. Смачного тобі, я хочу такого.
Буряк та й буряк.
Буряк сильно смачний. Це той буряк, що дуже смачний. У мене такий буряк смачніший вже, мабуть, немає.
Та да.
Немає. Це спеціальний буряк садила, що з мишачиним, з мишиним хвостиком він називається. О, ото буряк.
Мишачий.
Який?
Мишич, мишачий.
Мишиний хвостик. Оце буряк. Він солодкий, як буряк. Так, ну ладно. Усім смачного.
Угу.
Бо світло щось таке погане. Будемо вечеряти. Ой, може вже закінчаться ці роботи. Це ще стільки треба цього бетону сюди. Ай-яй-яй-яй-яй. Поки погода. Треба поспішити закінчити його. І буде яма готова. Так. Хватить. Да. Важка праця.
Вже.
Що ще дофіга сюди його надо, цього роствору?
Не дуже.
Не дуже.
Це тільки другий замір.
Ой, Боже.
Ще разів два замішаєте.
Ой-ой-ой. Да. Ну, зато яма вже буде готова.
Бомбоубіжище буде для тебе.
Ох, і убіжище, да, там глибина.
Люк малий зробив, не пролізеш.
Не пролізу в люк от гора. Мені й там не повезло. І в люк не пролізу.
Ось вирів я і залью десять сантиметрів там чи дванадцять.
Угу, угу, угу.
А потім поставлю ще одну коробку. Двойну, обілю кровляю, щоб воно виступало сантиметрів десять від землі.
О, Боже.
Від поверхності.
Да.
Самого цього, коробочку саму. Не все оце. А це все буде в землі закрите.
А, ну да, а оце буде люк, люк, щоб вище був.
Щоб самий люк вище підняти, да.
Ага, понятно, понятно.
Дай я влізу в яму. Ой.
Ну, в ліс, у ліс. У ліс, у яму. Да.
Це ж тобі так.
Фух. А от і все. Яма забетонірована. Так, та, да. Листям завіває її, земля ще закидається. Вчора трохи дощ намочив її, цю землю. Так. І покінчено з роботами, і хай стоїть. Так добре. Світить ще сонце. Ох, що добре, то добре. Ну, скоро, як підкрадуться ці морози невеличкі, підмерзне. Будемо сидіти грітися. Якщо буде в нас усе добре, так би хотілося. Навіть літо нас не хоче покидати. Світить, світить, десь уже понизу. Низом, низом сонце й ходить, уже вгору не піднімається високо. А низом, низом і ходить, заглядає до нас. Коли ж це листя вже опаде, го? Ось яке. Це ще зовсім не думає Зеленіє собі та й все. О, скільки ще зелені кругом. Коли воно поотпадає вже? Коли його згрібати? По снігу чи що? Отаке воно. От така вона вже пізня осінь. Зелена та й годі. На цю вишню подивіться. Літо. Ну, ладно. Робота зроблена. Будемо спокійно зимувати. Да. Такий відносний спокій, ну, що зробиш? Так. Продовжуємо спостерігати нашу осінь. Нехай вона буде такою й надалі. Зовсім не хочеться тих морозів і тих холодів, якщо вони будуть, вже й не віриться, що нас що ще здивувати може. От так-то. Так, підемо, кицька, додому, да? Ідемо. Бо ти прийшла, кричить, де вона гуляла, гуляла, прибігла і кричить тут. Дай, дай, дай. Та, кицька? Ну, пішли, я дам. Пока. Ой. Оце нагадала, да. Он в центрі города нашого сирена вже. А, давно не було. От тварі, а. Якби їм кожному так в голові гуло, і щоб ніколи не переставало. От так, точно. Постоянно, щоб гуло й гуло й гуло, стільки вони житимуть. Да. Так, ну пока. Всім миру.